Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку «Мрія їжачка». У великому лісочку, серед опалого листя й м'якого моху, жив був малесенький їжачок. Він був дуже добрий, охайний і любив затишок. Але була в нього одна велика мрія – мати справжню родину. Кожного вечора, коли сонце ховалося за пагорб, сідав біля свого пеньочка і дивився, як звірята граються з родинами. Ведмежата з мамою та татом печуть пиріжки, зайці обіймаються, а білченята разом збирають горішки, а їжачок був сам. От би мені маму, тата, бабусю, дідуся, когось, хто обійме й скаже: я тебе люблю. І от одного дня їжачок знайшов у лісі маленьке пташеня, що випало з гнізда. Воно тремтіло, пищало. Їжачок загорнув його у листя, пригрів і сказав: не бійся, я буду твоїм другом. Він доглядав за пташенятком, годував його, співав йому колискові і зрозумів, оце і є бути сім'єю, любити когось, дбати, захищати. Невдовзі інші звірята побачили, який добрий їжачок, і почали заходити до нього в гості. Хтось приносив чай, хтось яблучка, а хтось свої обійми. Так у їжачка з'явилася велика лісова родина. І тепер кожного вечора його дім був наповнений сміхом, теплом і любов'ю. Бо сім'я, малята, це не тільки ті, хто тебе народили, це ті, хто поруч, хто любить тебе і дбає. Дякую вам за увагу. До наступної казки.